Хочете дізнатися, як зробити цікаві вироби у техніці papier-mâché? У цьому відео я покажу вам покроковий процес створення форми за допомогою повітряної кульки, паперу та клею ПВА. На вас чекає підготовка матеріалів, правильна техніка нанесення шарів, а також помилка, з якою я зіштовхнулась і на що треба буде звернути вам увагу, а також поради для міцного та рівномірного покриття. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте підписатися, поставити лайк, а також написати коментар. Нам потрібна повітряна кулька, бажано, щоб вона мала форму яйця, так як я хочу зробити писанку. Надуваємо кульку, обираючи її розмір, більшу або меншу. Готуємо папір. Для цього можна взяти зошит, навіть використані, газету, журнал, тим самим переробивши їх на щось корисне та гарне. Шматочки паперу мають бути невеликі, приблизно 3 на 3 см. Можна навіть краще брати довгі, але вузькі. Наливаємо у піалу звичайну воду і починаємо обклеювати всю кульку листочками, накладаючи внахльост. Листочки можна навіть занурити у піалу, щоб вони швидше розкисали. Для наклеювання другого шару паперу готуємо рідину. 3 столові ложки води та 1 столову ложку клею ПВА. Все це ретельно змішуємо до однорідної консистенції. Починаємо перекривати другим шаром паперу. Для цього наносимо спочатку клеєву масу, накладаємо листочок і перекриваємо його знову клеєвою масою. Усі наступні листочки так само накладаємо внахльост по всій площині виробу. Ця техніка ідеально підходить для створення масок, декоративних елементів та навіть авторських іграшок. Наразі ця техніка знову набуває популярності серед дітей, які замовляють собі на дні народження піньяту, бо, власне, вона виконується саме в техніці papier-mâché. Ну і перше, на що необхідно звернути увагу при створенні виробу papier-mâché. Не намагайтеся обклеїти одразу максимальною кількістю шарів паперу для міцності. Обов'язково необхідно дати виробу поступово просихати і краще, перекривши двома шарами паперу, залишити його в теплому місці для висихання. Для цього я її зафіксувала на ниточку, але зверніть увагу, що для цього я використовую біндер, а не прив'язую нитку до хвостика кульки, бо інакше в подальшому, перекриваючи наступними шарами паперу з клеєм, вона мені буде заважати і плутатися під руками.
Після того, як висохли повністю два перші шари паперу, приступаємо наносити наступні два і знову залишаємо сохнути. Друге, на що треба звернути увагу, чим більший об'єм вашого виробу, тим більше шарів паперу необхідно. Це для міцності його. У своєму виробі я всього наклеїла 7 шарів. Ну і третє, але напевно найголовніше, на що треба звертати увагу. Кожен шар проклеюючи, ви маєте затирати всі зморшки, які утворюються після розкисання паперу. Ось так, пальчиком. І навіть якщо ви пройшли один раз, перед тим, як ви хочете вже залишити просихати ваш виріб, перегляньте і пройдіться іще раз, ретельно загладжуючи їх. Знаю, що деякі майстри, створюючи вироби пап'є-маше, якщо хочуть досягнути ідеальної гладкої поверхні, шліфують її наждачним папером. Але мені здається, що краще на перших етапах мінімізувати дефекти, щоб потім не довелося їх виправляти. Ну і ось тут я вже маю достатньо щільну основу, тож прибираємо кульку. І отже, четверте, на що необхідно звернути увагу. Ні в якому разі не витягайте кульку з вологого виробу, бо інакше він може деформуватися. Виріб має бути сухий і мати ось такий дзвін. А тепер переходимо до останнього кроку нашої роботи. Це перекривання отвору майбутньої писанки. Накладаємо листочки обережно, щоб вони не завалювалися всередину.
А ось тут я вирішила додати висоти виробу. Ось таким способом. На цьому, власне, і все. Створюйте свої шедеври пап'є маше. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і напишіть в коментарях, який би ви хотіли подивитися наступний виріб у техніці пап'є маше. Та чи сподобалося вам це відео.